Сьогодні український народ відзначає одне з найбільших державних свят – День Конституції України. Напередодні двадцять шостого червня в сесійній залі Радехівської районної ради відбулась урочистість з нагоди цієї знаменної дати.
В такий день на повні груди хочеться заспівати душею разом з усією країною найкращу в світі для кожного справжнього українця пісню – Державний гімн України.
Урочисті збори з нагоди відзначення дев'ятнадцятої річниці Конституції України оголошуємо відкритими.
Про складний шлях до створення новітньої Конституції незалежної української держави розповіла у своєму виступі заступник голови Радехівської райдержадміністрації з гуманітарних питань Марія Климочко.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на черговому засіданні Верховної Ради був ухвалений найголовніший закон країни – перша Конституція суверенної української держави. Шлях до її утвердження був непростий. Якщо заглянути давніше в історію, то це і Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, і Конституція Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І вже за часів незалежної української держави, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, робились спроби по, е, утвердженню, укладенню основного закону держави. І лише у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, е, в результаті довгих таких зусиль, в результаті дебатів, депутати Верховної Ради прийшли до єдності, до згоди, і закон основний був утверджений.
Успішність держави залежить від дотримання Конституції кожним її громадянином, зазначив у своєму виступі голова Радехівської районної ради Василь Антонюк.
Та слід пам'ятати, що будь-яка, навіть найдосконаліша конституція неспроможна миттєво забезпечити зміни в суспільній свідомості та практиці. Це лише основні напрями великого і складного еволюційного процесу, які визначає і вказує основний закон. Усе інше залежить від нас, від нашого порозуміння, злагодженості, скоординованості рішень та дій.
Успіх в усіх наших справах прийде тоді, коли кожен громадянин України не тільки користуватиметься правами і свободами, а належним чином виконуватиме свої обов'язки. Чому в європейських країнах люди живуть краще і спокійніше? Тому що там Конституція – це закон один для всіх, починаючи від звичайного громадянина і закінчуючи президентом. Наш український народ побожний, і я вірю, що ми зможемо вимолити для України мир та злагоду. Святом вас, шановне товариство!
Із святковою концертною програмою перед учасниками урочистого зібрання виступив самодіяльний народний хор Корчинського народного дому під керівництвом і диригуванням Надії Шульган. В його виконанні прозвучали українські патріотичні, давні та сучасні пісні. Учасники урочистості хвилиною скорбного мовчання вшанували світлу пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів, полеглих у зоні АТО на сході України. На їх честь героїчні пісні та вірші виконали працівники Радехівського районного народного дому. У концертній програмі виступив також молодіжний склад Корчинського хору. В дуеті з дочкою заспівав під акомпанемент гітари депутат Радехівської районної ради Тарас Рачун. На християнській молитовній ноті урочистість завершилась гуртовим виконанням духовного гімну України.
Та раптом серце спиниться, як птиця, і ми його не встигнемо зловить. Ім'я твоє вкратно да святиться, останню путь ти нас благослови. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть.
Без України на чужині хтось доживає літа сумні.
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, глибоким корінням, високим гіллям.
Хай Україна славиться в віках, нехай ім'я її лунає в світі. Хай буде, Боже, все в твоїх руках, а ми її любов'ю всі зігріті.
Хай буде, Боже, все в Твоїх руках, хай будуть нам щитом святі молитви, які примножать віру у серцях і переможуть у кривавій битві.